Вітаю, друзі! З вами український історик і офіцер Олександр Алфьоров. Хто ж такі русські? Та, власне, чому русські не здаються? І дійсно деякий один величезний секрет ми з вами сьогодні дізнаємося. Отже, нам намагаються втовдичити в голову, що русські – це і є оце от етнос, народ, який проживав на території Русі. І зараз це є в концепції цього руського міра Путіна, Гундяєва та інших. А от насправді секрет дуже простий. Я хочу подякувати перед цим, як розповім всім, хто лайкає, коментує, поширює моє відео. Дякую, хто донатить на Patreon, на картки, які в описі відео, та на спонсорстві YouTube. Дякую, друзі. Ведемо боротьбу разом із історичним фронтом. Отже, назва нашої середньовічної української держави була Русь. В ній жив народ, який називався русини, це коли однина, один русин, або ж Русь, коли говорили про множину, тобто іде Русь, тобто це багато цих русинів. І отже, є інша назва – русський. І от якраз тут ми можемо говорити про те, що русський є прикметник. Це єдиний народ у світі, який має свою назву як прикметник. Тобто не існує французьких, англійських, італійських, є французи, італійці, українці, білоруси, поляки – це іменники. Єдиний народ в світі, який має назву прикметник, тобто відповідає на питання не хто українець, хто француз, а чий? Руський, англійський, французький. Тобто це єдиний народ, який має назву свою як прикметник. Ну, говорячи, це самоназва, так намагаючись виправдовуватись сучасні росіяни, що це їхня сама назва, яка створена за рахунок прикметника. Але, що найцікавіше, цей прикметник «руський» дійсно з'являється часто в історії, в літописах. Ну, я хочу сказати, що, наприклад, в 945 році, коли князь Ігор заключав договори з Візантією, то там написано, що ми от роду руського посли, отже, і там далі йде перелік імен цих послів від роду руського. Так? І там починаються скандинавські імена, все можливі, впереміжку з слов'янськими іменами. Але це зрозуміло, що русські в цьому плані були ті, хто був від Русі. І це дійсно відповідає на питання чий. Ми посли чиї? Русі, русські. Наприклад, наші князі використовували цей прикметник до свого титулу. Ми бачимо на печатках Олега Святославича та Володимира Мономаха, це кінець 11-го, це точніше так, початок 12 століття, де написано на печатці «Князь Руський». До речі, дуже цікаво, що якраз оце подвійне «С» «руський», це достатньо пізній взагалі варіант. Раніше казали «руський», «руський князь», «руський посол». І от таким чином цей прикметник утворюється. До речі, і правда руська, а не правда Русі, та? Тому що це закон Русі, руська правда. Тут теж це є. І от якщо ми говоримо про навіть моменти, пов'язані з цим прикметником, то тут є звичайна відповідь. А русський – це хто? Тобто чий? Русський, чий? Чий він?
Русі, так, але хто цей чий? І от це питання теж дуже цікаве. Тобто, якщо ми говоримо про те, що це сама назва, як нам намагаються це сказати, то це дурниця абсолютно не може бути сама назва, що ми з вами не говоримо, що ми українські, так? Ми з вами українці. Тобто це назва нашої держави Русі по відношенню до периферійного народу, який живе в складі цієї Русі, але не є етнічно з нами пов'язаний. Тобто русини казали на людей, які знаходяться на периферії їхньої держави, тобто там, де було завойовані території, називали їх приналежними як до Русі, руські. І от дійсно, якщо ми говоримо про етнічну історію європейської частини Росії, то давайте не будемо тут про Новгород говорити, про інші міста, які московити захопили в 15-му, на початку 16 століття, вони не мають нічого спільного з тим організмом, який почав називати себе великоросами, так, або росіянами в сьогоднішньому моменті. Якщо ми подивимося на етнічну історію цих територій, людей, яких ми називали руськими, то це були фіно-угорські племена, які мають більше спільності, наприклад, з фінами, ніж з русами. І от тому дійсно в розумінні наших середньовічних князів, українських, руських князів, нашого народу, то це була периферія, де мешкали інші люди, але які були залежними і належали до Русі. Тобто руські – це не Русь. І тут треба нам це зрозуміти, бо вони не русини і вони не в множині Русь. І якраз, яка ж культура, навіть ми подивимося, руська культура, так, про яку говорять, є культура Русі. І ми її бачимо з археології, бачимо власне, з монументальних споруд, але є руська культура, не Русі, а руська. От якраз руська культура, вона має велику дуже нашарування нашої культури Русі. Ми говоримо тут і про християнство, про всеможливі, скажімо так, побутові предмети. І, до речі, якщо брати з археологію, то бачимо прекрасно те, що, наприклад, предмети з Москви 14 століття, вони абсолютно є копіями, такими слабенькими предметів з частин Київської Русі, так, з етнічної Русі 12 століття. Тобто, ті люди, які називаються русскими, це була периферійна культура, яка наслідувала руську культуру. Ну, десь приблизно так, як, наприклад, була Римська імперія. А от черняхівська культура, яка розповсюджена на території України, це була периферійна римська культура. Люди, які наслідували вироби, і таким чином черняхівську культуру ми бачимо якраз в контексті виробів. Так само було і там. Була культура Русі, яку наслідували на східних завойованих провінціях люди фіно-угорського походження, де в їхніх містах, звісно, були і представники Київської династії, Руської династії, де були дружинники наші, де були наші купці, ну, також наше духовенство в тому числі.
Тобто, говорячи про руську культуру, коли говорять велика руська культура, треба розуміти, що це культура, яка, <laughs> прикметникова культура, яка утворилась за рахунок асиміляції в ній і Русі, і фіно-угорської культури, і різних, різних культур, в тому числі навіть японської культури, бо відома матрьошка – це не що інше, як не руська культура, хоча вже асоціюється абсолютно як довершений стереотип руської культури, але матрьошка – це японський винахід, японська іграшка. Тож, друзі, таким чином виходить, що у нас виходить, що поняття «русський» – це приналежність. І от тепер скажу, чому русські не здаються? Дуже проста відповідь, друзі. Це ми їм так сказали. Тому що коли наші князі з русинами, з Руссю всією йшли на війну і брали до себе вояків, які були нашими прикметниками, відповідали на питання, чий русський, та? Оці брали допоміжні загони, то зрозуміло, що вони їм казали в наказовому порядку: так, ви, наші, чиї, русські, ви не здаєтеся. Ви розумієте, що навіть сенс навіть такого вислову, що русські не здається. Їм це ми колись, наші предки їм це так і сказали. А от тепер дивіться, русський хто? От тут же ж момент такий, прикметник чий, русський, а русський хто? Русский чоловік, так пишуть часто росіяни, що це так називали руська людина, людина з Русі, людина от Русі. Але насправді, давайте будемо відверті, що ці території були захоплені нашими князями в достатньо потужний агресивний спосіб, так, військовий, і зрозуміло, що ці русські були не людьми по відношенню до Київської династії, а вони були завойованими, тобто холопами. Тобто прикметник «русський» не тільки пов'язаний з словом «Русь», а пов'язаний з питанням ти чий руський, а хто ти руський? Руський холоп, руський смерть, руський челядник, тобто раб. І от тут, друзі, все, я думаю, стане на свої місця, коли ми зрозуміємо, що не так у них з руським міром і чому він не може клеїтись. Бо це, звичайна периферійна така зона, яку вони виперли на начебто якийсь пік розвитку, і навіть сьогодні говорять про існування їхньої руської прикметникової цивілізації. Ну, можливо, так воно і є в їхньому світогляді. Друзі, дякую всім, хто дивиться. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Будемо багато іншого проговорювати цікавого. І ще раз дякую за ваші лайки, поширення, коментарі, бо це просуває алгоритми в Ютубі. І щиро дякую за тим, хто є донаторами цього каналу на Патреоні, на картках в описі до відео та на спонсорстві в Ютубі. Дякую всім щиро. З вами був український історик та офіцер ЗСУ Олександр Алфьоров. З вірою в нашу найближчу перемогу. Слава Україні!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.